Випускниця Великоберезнянської гімназії Олеся приїхала до Ужгорода разом із бабусею складати іспит з хімії. Крім цього, дівчина готується до тестів із біології та української мови, щоб у майбутньому стати лікарем.
Мені взагалі подобається і хімія, і ну, в майбутньому я планую вступити у медичний університет і вже потім стати хорошим лікарем і допомагати іншим.
Готувалася вона багато, труднощі трошки були, але я їй теж допомагала, тому що по спеціальності я теж хімік, біолог. В майбутньому, я думаю, що вона все ж таки на цю спеціальність, яку вона обрала, поступить на медичний факультет. Надіємося, що все буде добре.
Майбутні хіміки, лікарі, фармацевти та екологи зі всього Закарпаття, усього тисяча триста дев'ять учнів, складали у понеділок екзамен із хімії. Їх направили у шість пунктів тестування, три в Ужгороді та ще три у Виноградівському районі. Вдома школярі ретельно готувалися до завдань. Утім, зазначають, шкільної програми не вистачає для успішного написання тестів.
Ні, шкільної програми не вистачає. Треба, звичайно, щоб більше вчителі займалися з нами. Ну, тести дуже складні.
Не весь матеріал розказують в школі. На який треба на ЗНО.
Особливо в одинадцятому класі, ну, хімія вже не так якось в школі вивчається, як до одинадцятого. Там вже якось повторення йде, ну і треба готуватися більше, типу, додатково.
Щоб забезпечити прозорість кампанії зовнішнього оцінювання, роботи закарпатських школярів перевірятимуть у Донецькому регіональному центрі оцінювання якості освіти. Також подбали про безпеку під час самого тестування. В аудиторіях абітурієнтів перевіряли металошукачами, щоб діти не користувалися технічними засобами.
Досвід попередніх років показує, що діти мали по два мобільні телефони, і коли металошукач під час цієї процедури знаходить іще один метало, іще один мобільний телефон, то це означає, що дитина буде вилучена із зовнішнього тестування і можливість перескласти зовнішнє тестування вона буде мати тільки через рік.
Цього разу в пункті тестування у лінгвістичній гімназії не зареєструвалися громадські спостерігачі. Керівники закладу запевняють, незалежне оцінювання завжди проходить у їхній школі без несподіванок і суттєвих порушень правил.
Я вже проводжу з самого початку, лінгвістична гімназія є пунктом тестування. І за ці роки один випадок був, що був знайдений, була знайдена шпаргалка.
Найбільше учнів цього року зареєструвалося на українську мову – понад сім тисяч дітей. На другому місці – історія України. Найменше ж людей висловили бажання писати тести з іспанської мови – усього чотири школярі. Наступний іспит – українську мову та літературу – складатимуть у дві сесії п'ятого та шостого червня.